Привіт всім! І сьогодні я знімаю відео "Цікаві факти", тому що ви мене попросили, щоб я зняла таке відео, і я його знімаю. І сьогодні я вам буду розказувати трошечки, а може і не трошечки, смішні факти. От, тому дивіться, це буде класно. Вдаряючись головою об стінку, можна втрачати 150 калорій на годину. У Мерлін Монро на ногах було по 6 пальців. Грецький філософ Хрісіп помер від сміху, спостерігаючи, як його п'яний осел намагається їсти інжир. Якщо зустрінетесь з восьминогом, постарайтесь заглянути йому в очі. Це може бути цікаво, тому що у восьминогів трикутні зіниці. Олені чоловічої статі скидають роги під Різдво, так що олені, що везуть сани Санти, це можуть бути жінки. Джастін Бібер позбувся 80 тисяч фоловерів в Твіттері після того, як постриг собі волосся. 8 жовтня Всесвітній день зомбі. На цьому було все, і надіюсь, що ти хоча б щось зрозумів, і тобі це відео сподобалось. От, а якщо ти нічого не зрозумів, то тоді па-па. До наступного відео. Все, па-па, па-па.